Or just the design? Сорочка. Well, I, I when I got married, I knelt on one that was a hundred and twenty years old. It didn't like the marriage. Sure, it was too old. <laughs> Дуже дякую.
Вони вже їх повністю, вони згоріли тоді дотла. Це, це теж питання, яке я тут розглядала, це питання ідентичності. Ну, дивіться, за походженням вона росіянка, але народилася вона в Гавранцях. В англомовній Вікіпедії і в російській вона російська художниця, російсько-французька, ну ніби що в Франції реалізовувалася. В нашій вона українська художниця. Але ж е, її любов до української землі і те, що це на неї мало такий величезний вплив, що вона просто повністю на сто вісімдесят градусів помінялася під впливом української землі, її захоплення, коли вона писала, що сади в Гавранцях гарніші, ніж у Віла Боргезе, а вона знала, про що вона писала, бо вона там жила. Е, чи, я думаю, що це дає право називати її все ж таки українською художницею. Народжена тут, приїжджала сюди, львівські графіки на оцій, на оцьому парапеті, і з ними би спілкувався. Тому насправді, хоча це портрет Гніздовського, тут є поруч ще три художники. Це Ярослав Качмар, Аксінін і Наталя Комановська. З цієї фотографії я малювала портрет, а фотографія наших графіків ось ця. Вона є на сайті Аксініна, я її знайшла. Ну і так само, щоб побачити більше архітектуру кафе «Нектар», ось вона ж. Вже зараз його там немає, там зараз щось інше.
Ні, це вона в шістнадцять років в тата вона вдягнула український стрій. Це вона у Франції, вона ніби дивиться.
Ну, я для цього
Ні, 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 там була все не то, але, е, значить так, вона їде туди, вона має той голос, вона його втрачає. І вона ж навчена, так як Олеся казала, що вона має стати зіркою, розумієш? Вона вирішує вчитися. Тоді дівчатам було заборонено, е, ну, навчатися. Стверджує. Ну, мало того, що вона писала список, вона то все вивчила, і вона була на вона знала декілька мов, вона грала. Щоб ви розуміли, в якому це віці відбувається. Це оце, власне, дванадцять-тринадцять років. Е, вона оце пише список і починає сама здобувати цю освіту. Е, Крім того, е, я, е, Олеся згадувала про ту мамину сестру. Е, Заміж за мільярдера.
Не ходили домой.
Вони навчені, що вони запрошують Це молоді, кипучі, кручі всі носити і не розвивати власний бізнес, ну то хто нас буде знати?
Ну, це, це однозначно. Я це відчула конкретно.
Правда? Як ми свої самі себе представляємо, знаємо і з гордістю говоримо. Подивися, як Лариса сьогодні вбрана, як Еріка була той фартушок, той гафтований, як, як то, то все молодь комбінує.
Та я цілий день сьогодні ходжу по Львову, от як неприкаяна, і дивлюся, і любуюся. Такі гарні люди, такі красиві.
Але як вони вже по-новому все це обізнані, правда?
Таке. Але тепер, тепер, е, тепер дуже важко когось здивувати, якоюсь такою чимось, чимось, тому що тепер вже такі вишукані ті вишиванки, то і взагалі цілі строї, цілі, цілі костюми, що ну просто я от говорю, мені мурашки, я дерев'янію.
Ну да.
Три роки в приватній студії в Парижі тоді було так популярно, там далі буде Марвіцельська, теж така сама була історія. Було популярно, що відомі художники робили таку приватну студію, і в тій приватній студії набирали собі студентів за гроші і їх вчили. І таким чином вони могли вчитися навіть дуже хороших художників, ті молоді люди, які туди приїжджали. Ось, я композицію зробила як омаж до цієї картини «Благовіщення» Мурашка. Така залита сонцем кімната, на задньому плані вікно, з якого видніється зелень. Тут ангел приходить до Марії, яка вишиває, тут Мурашко сидить біля своєї картини, а до нього приходить не ангел, а Модест Сосенко. Є дослідниця життя Мурашка, ось вона їздила в Париж, це є скріншот з її відео, де вона знайшла будинок, в якому Мурашко мав майстерню.